Українська асоціація футболу.
Good afternoon and welcome to the UAF channel. I am Nicola Rizzoli and these are the referee interpretation of the Ukrainian Championship.
Ми вважаємо за доцільне виходити з того, що футбол – це контактний вид спорту, а фізичні зіткнення між гравцями є і повинні бути складовою гри, особливо коли вони не використовують руки або ноги у незаконний спосіб. У цій ситуації гравець номер 5 Кривбас, намагаючись вступити в єдиноборство з суперником, здійснює граничний фізичний контакт плечем в плече. За правилами технічного оцінювання правомірності ведення боротьби за м'яч в ситуаціях, пов'язаних з пенальті, арбітри повинні карати тільки за неправомірні жорсткі контакти, а не за легкі контакти, як в цьому випадку. З цієї причини рекомендація для оцінки подібних єдиноборств – продовження гри. Як уже згадувалося раніше, втручання відеоасистента арбітра для відміни пенальті в таких ситуаціях граничних неможливе. Оцінка та наслідки контакту повинні оцінюватися на полі, оскільки це більш природньо, ніж при сповільненій зйомці, яка часто підсилює легкі контакти. З цих причин рекомендація для відеоасистента арбітра при аналізі перевірок з наявними фізичними контактами полягає в тому, щоб дивитися їх на нормальній швидкості, а не в уповільненому режимі. Отож, відеоасистент арбітра вчинив правильно, повідомивши арбітру за допомогою фактичного аналізу, що контакт був у межах штрафної площі. Гравець номер 9 Чорноморець під час стрибка очевидно скоює рух рукою в напрямку м'яча, при цьому виставляючи її вперед від свого тіла. Це явний рух руки у напрямку м'яча та контакт з ним вважається неправомірним, що є порушенням правил – гра рукою. Слід також зазначити, що фізичний контакт нападника з захисником ззаду відбувається після руху руки до м'яча і контакту між м'ячем і рукою, тому він не може бути використаний як стверджувальний аргумент для пояснення неприродного положення руки. Правильно, з вище зазначених причин відеоасистент арбітра порекомендував перегляд на полі, даючи арбітру можливість переглянути ситуацію і прийняти правильне рішення щодо призначення пенальті. Гравці номер 77 Полісся і 97 Металіст ведуть боротьбу за м'яч. І як вже було зазначено в першому коментарі Динамо Кривбас, ми пам'ятаємо, що футбол – це ігровий контактний вид спорту. У цій ситуації щодо оцінювання перебігу подій на полі, де спочатку номер 97 злегка притримує захисника, а потім номер 77 також притримує нападника, обидва випадки перебувають в граничних межах і були розцінені арбітром як правильне допустиме єдиноборство. Ми сприймаємо та погоджуємося з рішенням арбітра продовжити гру. Правильно, з вище згаданої причини відеоасистент арбітра зробив мовчазну перевірку.
Варто додати, що у випадку з явним фолом захисника номер 77 відеоасистент арбітра не може втрутитися, оскільки не всі критерії визначають зрив очевидної гольової можливості, оскільки інший захисник мав можливість зробити ще одне втручання, а також напрямок дії в той момент був поперек відносно воріт, в сторону розташування суперника. Гравець номер 32 «Металіст» у боротьбі з гравцем номер 10 «Полісся» скоює явний фол, атакуючи суперника ззаду, здійснюючи зрив перспективної атаки. Ця ситуація цікава тим, що пояснює, чому це не зрив очевидної гольової можливості, а просто зрив перспективної атаки. Для того, щоб вважати це ситуацією, пов'язаною зі зривом очевидної гольової можливості, повинні бути присутніми всі чотири визначні критерії: місце скоєння фолу, напрямок розвитку атаки до воріт, кількість захисників, володіння м'ячем. Останній критерій відсутній, оскільки м'яч падає зверху і його важко взяти під контроль, тому не можна сказати, що це очевидна можливість. Якби передача м'яча була виконана на нижчій висоті від поверхні поля, ця ситуація була б іншою. На підставі вище зазначених критеріїв, рекомендацій FIFA та УЄФА, правильним рішенням є жовта картка за зрив перспективної атаки. Правильно, з вище згаданої причини відеоасистент арбітра здійснив мовчазну перевірку. Гравець номер 33 Олександрії випереджає гравця Вереса, голкіпера, який виходить із воріт у відчайдушній спробі перехопити м'яч раніше за свого суперника. У таких випадках, коли м'яч перебуває в боротьбі, тобто ніхто з них не володіє м'ячем, виграє той, хто першим дістанеться до м'яча. Крім того, у своїй спробі воротар ставить під загрозу власну безпеку, кидаючись в ноги супернику, який не вчиняє жодних протиправних дій, вочевидь, правильно грає в м'яч. З цієї причини рішення арбітра про призначення пенальті є правильним. Однак гра голкіпера є чесною, він намагається поборотися з суперником за м'яч, і тому дисциплінарна санкція повинна бути зменшена. Оскільки ця ситуація є зривом перспективної атаки, після удару м'яча ним більше ніхто не володіє. Арбітр не має підстав виносити жовту картку воротареві, оскільки він призначає пенальті. Жовта картка за зрив перспективної атаки мала би бути скасована і не повинна була бути винесена. Якби на матчі працювала система відеоасистента арбітра, арбітр там мав би обмежитись здійсненням мовчазної перевірки на предмет, чи існує контакт між гравцями і хто його ініціатор. Захисник номер 6 Верес дуже ризикує, виконуючи невдалий підкат проти нападаючого, що призводить до падіння суперника, який намагається підсилити його. Звичайно, ми можемо сказати, що цей контакт створений через безпечний підкат захисника, тому він карається. Також ми нагадуємо арбітрам звертати увагу на те, коли нападник намагається перебільшити такий контакт. Якби на матчі працювала система відеоасистента арбітра, арбітр там мав би обмежитись здійсненням мовчазної перевірки на предмет, чи існує контакт між гравцями і хто його ініціатор.
Ця ситуація дозволяє нам прояснити, що таке початкова фаза атакувальних дій. І перш за все, коли вона починається. М'яч повертається у гру після вкидання за бокової лінії, після вибивання м'яча ногою захисником. Відбулося ігрове зіткнення між гравцями обох команд у боротьбі за верховий м'яч, після чого розпочалась швидка контратака, що призводить до удару по воротах у два дотики. Хоча введення м'яча у гру відбувається на половині поля захисників, ми повинні розглядати цей епізод як початок перспективної фази атакувальних дій, оскільки фаза переходу дуже швидка, така, що призводить до завершального удару негайно. Якби фаза просування була повільною і включала декілька переходів або передач, ми не змогли би розглядати цю ситуацію як початок атаки з порушенням правил. Керуючись рекомендаціями щодо оцінки єдиноборств, рішення арбітра продовжити гру є правильним. Правильно, з вищезгаданої причини відеоасистент арбітра виніс рішення про мовчазну перевірку, оскільки боротьба була правомірною і не було скоєно жодного фолу.
Українська асоціація футболу.